Я думав, гончарук, бачу, такий самий костюм.
Друзі, радий вас вітати на каналі Рибалка від Влада. І ми сьогодні на річці Південний Буг. Ой, трошки так неудобно записую, закриваю головою сонце, йду полукриво, але нічого. Ми на річці Південний Буг приїхали ловити судака на мандулу. От хочу розловити сьогодні от таку здоровечу мандулу. чотири з половиною дюйми. Якщо на неї клюне, то клюне щось, навірно, мінімум грам вісімсот кіло. Ось. Так, друзі, знову, знову ці прекрасні місця. Знову ці офігезні місця, які вже колись в мене були в ролику. Можете пам'ятати. Ой, і приїхали ми сюди з новою компанією. Людей сьогодні щось дуже багато, але я все ж таки от йду зайняти е, дуже таку якби точку, в яку я вірю. Я пам'ятаю, може тут піймав судака кілошного на свінг тройку. Зараз я з мандулою хорошою, з нуль шостим шнуром потужним, ну відносно потужним для наших місць. І, і якби, якби отак. І якби отак. Тож давайте, давайте розпочнемо з мандули. З мандули чотири чотири дюйма, бджолка, пчілка, скажімо так. О. І будемо будем пробувати. Летить непогано. Летить непогано. Глибина хороша. Я сьогодні буду впиратись виключно в хороші приманки чотири з половиною, чотири дюйма. Такого плану. Риба, ребята. Походу, рида, риба. З першого закиду. На велику мандулу. Да. Це хороший судак. І я з першого закиду розловив цю мандулу. Кайф. Кілоха. Бомба.
Ребят, ну железна кілоха. На отаку от мандулку придавив. Бомба. Просто бомба. Перший заброс.
О, Ярик вже.
А, ребят, дивіться, який красивий, хороший, зачетний, кілошний судак.
Що ти?
Зараз ми його зважимо, конечно. Зважимо, зміряємо і...
Так.
І на що? На таку мандулку. Кайф. Перший закид. Ну, рибалка, блін. Дай Бог, щоб в мене ще риба була, то, знаєте, з першого закиду ловлять і потім не ловлять. Але я в це не вірю. Так що, так що поїхали. Так, друзі, зараз ми його зважимо. Ну, мої прогнози тут кіло, кіло п'ятдесят. Мої прогнози тут кіло п'ятдесят.
Кіло сто тридцять.
Саня андо каже кіло сто тридцять. Ярик.
Я думаю, десь дев'ятсот.
дев'ятсот грам.
Да, десь дев'ятсот вісім десь буде.
Артур. Кіло сто. Я кажу кіло п'ятдесят. Кілограм і сімдесят грам. Ну, я був примерно близько. Кілограм і сімдесят грам. Тепер ми його...
Я перше, що хотів назвати, це кіло нуль сім.
<clears throat> А тепер ми його зараз зміряємо. Щоб знати, що це у нас по довжині. По довжині у нас п'ятдесят сантиметрів.
Не біси мене.
Бомба. Так, друже, ти, я бачу, взагалі навіть не сопротивляєшся, значить ти якийсь дуже сильно пасивний. Інтересно, чи ти взагалі зараз нормально уйдеш. Нормально ти собі уйшов. Отлично. Рибачимо далі. Так, ну бачите, перша риба, блін. З першого заброса, та ще й кілошна. Інтересно, от тут вже почався виход з бровки. Я прикидаю ці місця тут. Недовго. Якщо так стоїть, то він покаже себе. Давайте по снастям трохи. дев'ятсот двадцять другий Аріон, Лювік, той самий Лювік, і нуль шість Yamatoyo Light Game. Що нуль шість, бо я сьогодні ж кажу, хочу ловити на чотири-чотири з половиною дюйма. Так що как-то так і никак иначе.
Зараз я ще монтажик один з чотирьохдюймовим свінгом заряжу. Буду на точки міксувати. О, от і перший зацеп. Риба, Артур? У Артура риба. Бомба. Я почув на цій точечці. О, відстрілив. На цій точечці, значить, затримаємось. І йдемо назад туди. Експериментуємо там з приманками. А подивимося, що це Артур піймав. Якась, походу, непогана рибка. Станемо на точки і будемо цю точку трошки задавачувати. Окей, я понял. Хороший?
На ВБ, на ВБ непонятно.
Ні, тяжолий, тяжолий, непоганий. О, о, так, це бляха ще більше, ніж в мене. Хороший? На мандул? <laughs> Ні, такий самий. Один в один. Може, це і він. <laughs>
Не знаю.
Один в один. Все, вітаю. Перша риба на мандулу.
Да.
<laughs> Хорошо, значить я тут теж по- поекспериментую. А, переходжу я на наступну точку, на наступну точку, ну, ту, яку знаю, скажімо так. Коли я провірю всі точки, які я знаю, на яких в мене ловилася риба, ось, то я тоді вже почну шукати якісь нові точки. Ну а зараз у мене ще одна, дві, ще три точки є, яких я чітко знаю. Ось, того, того мерщій давайте провіряти ці точечки на наявність окуня судака. Верніше, спочатку на наявність судака буду в ту сторону йти з цією мандулою, а назад уже буду йти з якоюсь, поставлю тонкіший шнур. Ось, і буду йти вже з якоюсь мікрушною, відносно мікрушною приманкою два-два з половиною дюйма. І збирати, можливо, буду окунці і дрібні судачки. Тож якось так, така стратегія. Да, в общем, погода сьогодні просто нас не радує жорстко. Не радує від слова зовсім. І вітер капець. Вертаюся до цієї мандули, поставив я тоненький шнур нуль чотири.
І цей. І поставив тоненький шнур, щоб хоч не так парусило, бо блін. Бо блін, бо блін, бо блін. Бо блін, капець. Да, і на тоненькому шнуру воно і летіти почало краще. Відповідно. Вітер, звісно, вообще. Друзі, фішка в тому, що кльов прекратився, почався сильний вітер. І от я думаю поставити гачочок маленький і танточку. Ну, хітомі, верніше, два дюйма. І попробувати, попробувати на такий монтаж. Можливо, і окунь попадеться, можливо, і судачок відреагує на, на мікруху. Зараз ми це перевіримо. Ось такий монтажик на п'яти грамах вийшов. Зараз спробуємо. Блін, піймати рибку на нього, бо рибу. На нього. Рибку мені не треба, мені треба риба. Ой, блін. Тоненький шнур, п'ять грам летить, в принципі, непогано. Туди, куди треба, долітає в цей вітер, тож. Ах, тож давайте таку от окуньову цю мікрушну проводочку. Шановні, <laughs> походу все-таки оця двіжуха з спійманою рибою з першого заброса, це все-таки, походу, правда. Бо я більше клюваки не мав після того. І погода просто максимально спортилась. Ну, я, скоріш за все, скидаю це на погоду, а не на оцю от двіжуху з поїмкою риби з першого заброса. Но все-таки, як бачите, як бачите, на сьогоднішній рибалці це правило спрацювало. З першого закиду піймав хорошу рибу, а далі все. Прогулявся вже багато місць, пропрацював на Бугові у нас тут і якби ноль. Грубо кажучи, всі піймали по одній рибі. Ну, вірніше, хто піймав, ті піймали по одній рибі. Якось так. Вертаюсь зараз назад на ті точки, де я, де я піймав, може там ще покидаю трошки. Повпираюсь, можливо, там вітер менший, бо все, все дуже печально. Так що як-то так і ніяк іначе.
Друзі, у нас тут бонус. Саня аж проснувся, да? Саня аж проснувся.
А пиздец, нахуй.
<laughs>
Та хоч карпік нахуй.
А прикинь, багрений судак. П'ятерка.
Ні, дави щось так, блядь.
То це короп, що ти? Це короп, чуєш? Це короп, це судак тобі так не буде.
Ну куди ти пішов, ну йобаний.
Блядь.
Може затягнути чи все?
Ні, ти що, гониш?
Ні, ти що, він там зараз тобі, блядь.
Там три, блядь, і все.
Ну,
У нас тут на гачку монстр.
Карп?
Походу.
Бля, неподйомна якась хуйня нахуй тут.
А у вас що?
Дому збираємося.
Правильно.
Правильно.
А вас? Немає?
Добре дає пизди, да?
Біжи за ним, тільки жаль ти не в вейдерсах.
Давно вже?
Тільки що ондо? Стояли, ганяли під йо мене.
Давай, Або толстолоб.
Може, а з покльовкою чи просто?
Та забаграний.
Тяну, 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 тільки геп, нахуй.
<laughs>
Аккуратно, Саня.
Бля.
Єбать. Ого. Так можна спінінги купляти.
Так можна Аріона зламати і купляти заново.
Саня, туди не йди, там глибина, блядь.
Там лодка є.
Дивись, Саня, щоб ти не цей.
Ох, я їбу нахуй.
Там знову карпушу зачепив. За...
Під морду нахуй.
Серйозно? Це він мандулу з покльовкою.
Да, під морду.
Ховай нахуй то все.
Да, походу, нахуй.
Офігеть, ребята, це жесть.
Куда ти йдеш, нахуй?
Це жесть. Ну. Тобі просто його треба утомити, поняв? Заморити.
Зараз зима, він заїбеться рано чи пізно.
Чуєш, братан, прикольно, ти його руками не візьмеш.
Да, до лодки його нахуй.
Це яка різниця?
До лодки, на лодки візьмемо, давай.
Ти на лодці не візьмеш його руками.
Візьмеш.
Та його просто в берег виволокти та й все.
Я просто бачив їбучку тільки що.
Та ні, там здоровий.
Там десь шістерка плюс.
Ти що? Та ми таких вільковки руками брали.
Візьмете?
Ні, та виводь його сюди, дивись. Саня, подиви, який тут берег хороший.
Ну давай. А квартира забрала? Ні.
Диви, тут взагалі його ідеально приймати.
Тільки мені не говори, випускати карпа, пожалуйста.
Ха-ха. Ні, ну він клюнув в морду, значить все чесно.
Ні, він тільки що я ви... Він аж такого, блядь, ви...
То сніми, блядь, як забагрив.
Все работает.
А, ну отлично.
На паузі, прикинь.
Да.
Та ну...
На...
Каже,
Ні, я його може і забагрив, но говорю, що на паузі. Я, ну, починаю тягнути і чую, блядь, бах, нахуй.
І він хотів клюнути, але ти. ти...
Ні, ні, то по-любому не клюну, по-любому за підбагрився, наверное.
Ні, то якщо за морду, значить...
Є їбало, тут то.
Ну то він мандулою інтересувався, він її давив. Карп це ж така теж херня.
Він може пробувати все, щоб ти понімав.
Він собі такого, бля, шух-шух-шух.
А на пінопласт як ловлять нахуй?
Ну.
А він далеко десь чи ні?
До того до під берегом, блядь.
Він то в березі ходить, блін, туди-сюди, назад.
Він його десь...
Ні, то він може зійти, кстати.
Ти не каркай, ти давай мори його.
Ні, якщо тройником він, чуєш, щоб він мав, він вже б зійшов би, блядь. По лусту, блядь.
Я і не хочу просто, блядь, зажимати фіксом, він здоровий.
Ні, не зажимай, бо це, блядь.
Диви, диви, яка.
Стань сюди. Ого!
Ні, ні, це забагрив.
Засрав.
А він просто так вийшов, поняв? Це анальний карпік, пацани.
А як я тільки хотів сказати сьогодні, як це, що ні, скільки людей ніхто не забагрив нічого?
Ніхуя не забагрив.
Краснопьорий сазанчик, да?
Да, сазанчик був це, блядь.
Гарний.
Бабка буде рада.
А ми якраз говорили, Саня, їбать сазанчиків забагрити, ну.
Да.
Хороший, о, блядь.
Ну я ж теж говорю, забагрив, але в мене зійшов.
Ну, пожалуйста,
Поняв, луска тільки викинув.
Ну там не, там не під рот, явно.
пожалуйста, ти не...
Ну засрав.
Там під там анальний.
Там за сраку.
Прикинь, як йому зараз охуєнно.
Диви, курва, йому яйцо і страхи не жалко, так сопротивляється. Бля, він так давить, пізда.
То він взяти не давив.
Чого ти просто, хай він собі здохне. Ні, ти не заходь більше, лучше хай Ярик зайде, він щоб чи то в вейдерсах.
А, да?
Та, не надо.
<laughs>
Ти зайдешся?
Та ти можеш там, ти міг там мою ще взяти, блядь.
Ні, ні, я...
Ні, то він хай, хай трошки товще, він зараз.
Хай, хай втомиться, він просто може...
Він може пірвати, він може, да.
Чуєш?
На траву його виводить.
Он до кусок арматури бере, пробивай на... Тільки показався, бем!
О,
Да, це ще
О, хорош.
хороший.
сімерка, сімерка десь там.
Зараз важим.
Тільки акуратно, блядь.
Владик вже достає віса. Ні, ні, Ярик, не мішай, не мішай, виводь на траву.
Ти обійди його, просто викинь на берег.
А ні, Ярик, все, бери, бери, бери.
І сразу його на берег, просто, просто руками в берег викидай його сразу.
Яке бери, я викинь його. Викидай в берег руками, бо він... О, єба, диви.
Все, хорош, єбать, що?
О, хорош.
Да, тут сімерка є,
Він, блядь.
<laughs>
блядь, чуєш нахуй.
Да, диви, яка що
Диви, він ще
Свинка.
за хуйня.
пизди десь колись брав.
Ніхуя сі.
Вот, блядь, як.
Як він, під сраку, да?
Да.
Викини його на берег.
Да, сімерочка висока.
Анальне отверстие.
Давай, Гарно.
Диви, блядь.
То, що надо.
Зараз шість хуїв.
Ні, нема сімерки.
Да, прикинь.
Саня, блядь.
шість триста.
Ти зачепиш спінінг.
Пізда нахуй. Я понял. Там скоро палку туди ломлять нахуй.
шість двісті дев'яносто. Прикольно. Такий от вес.
Диви на мужиків. <laughs>
Це хуйня малята нахуй.
Ну що?
Мене сфоткай з ним?
До побачення, додому. Звісно, сфоткаю.
Давай. Це кара, це не сазан, да?
Казан.
Сазан?
Да, ти бачиш?
Та ти що був сазан?
Це той повезло, що він просто ще команду.